Доброго ранку, діти! Я маленька українка. Називаюся Галинка. В мене очі сині-сині, як волошки у долині. Довгі коси чорні маю, у віночок їх вплітаю. Вмію гарно танцювати і пісні люблю співати про наш край і про калину, нашу славну Україну. Діти, як називають людей, які живуть в Україні? Українцями. А народ український. А мова, якою розмовляють українці, як називається? Українська. Давайте з вами пограємо в гру. Українська мова яка?
Українська мова яка? Лагідна. Українська мова яка? Квітуча. Українська мова яка? Дзвінка.
Країна, в якій ми живемо, називається Україна. Це карта нашої країни, територія з великими містами. Столиця нашої країни – місто Київ. Це велике, стародавнє і дуже гарне місто. А чи знаєте ви, діти, що кожна країна має свої державні символи, за якими її впізнають в усьому світі? У нашій країні такими символами є державний прапор, державний герб і державний гімн. Прапор України має дві смуги синього та жовтого кольору. Ці кольори означають синє небо та жовте поле пшениці. Герб України називають тризубом – символ волі, єдності нашого народу.
Державний гімн – це урочиста пісня, яка звучить на всіх державних святах та заходах. Музику до нашого гімну написав Михайло Вербицький на вірш Павла Чубинського.
Ще не вмерла України ні слава, ні воля. Ще нам, браття українці, усміхнеться доля. Згинуть наші вороженьки, як роса на сонці, запануєм і ми, браття, у своїй сторонці. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду.
Кожен українець повинен знати гімн своєї держави. Діти, пам'ятайте, ми українці, і немає в світі кращого, як рідна ненька Україна.